Ukraine is known for being uh, an economy with a very dynamic creative industry. And we see, of course, that with the full-scale invasion, this industry has tended to move uh, to other parts of our continent. So what we hope is that this time will be spent precisely to create links. Uh, and there are many programs that uh, from the European Union that can be used to help with creating those links. And then this uh, cooperation will be taken forward uh, when creative industries will revive, hopefully after the war.
Ми бачимо, як в розвинених великих країнах сфера I P, вона являється там дуже великим об'ємним ринком, чого в Україні на сьогодні, на жаль, ми не бачимо. Промовця про те, що важливо підтримувати людей, які створили продукт, які креатори, які вклали в нього, та що таке повага до інтелектуальної власності, з іншого боку, адміністративна і кримінальна відповідальність. На сьогодні розробляється стратегія. Ми сьогодні поставили один із пріоритетів побудувати на найближчі п'ять років стратегію розвитку інтелектуальної власності в Україні. Вона якраз напрацьовується і саме для того, аби створити цей ринок, от, і створити це інноваційне, креативне підприємництво та розвиток інвестицій в Україну.
Ми підписали декларацію про наміри. Зараз ми її починаємо наповнювати реальними насиченими кроками, які спрямовані не лише на розвиток офісу, на підвищення його кваліфікаційних характеристик, а в цілому на роботу, на розвиток нашого інноваційного і креативного секторів, нашого інноваційного середовища, нашої сфери інтелектуальної власності.